Такий вид праці має мати хоча б раз у житті кожен українець в Німеччині. Слухай уважно, підпишись на мене, постав сподівайку, зберігайку та поділися з друзями, а я тобі розкажу, про що йдеться мова. Ти ще на джоб-центрі. Ти не можеш зараз працювати на повну ставку, бо в тебе є діти або ти ще навчаєшся на курсах. Тоді для тебе так, мова йде про Geringfügig Beschäftigung або, як кажуть в народі, PaniJob. Що це за праця та чим її їдять? По-перше, ти можеш трішечки полегшити собі життя і не буде тебе джоб-центр постійно штовхати: йдіть на працю, йдіть на працю, працюйте, що шукайте. Ти можеш собі спокійно працювати, а також суміщати разом свої, наприклад, курси підвищення кваліфікації або, можливо, навіть мовні курси. Джоб-центр тебе вже не буде так сильно напрягати з цього приводу, щоб, щоб ти постійно, да, був в напрязі і шукав цю працю. Давайте подивимося про особливості саме PaniJob. За місяць ти повинен заробляти на PaniJob не більше п'ятсот п'ятдесяти шести євро. І тому в сумі за цілий рік у тебе повинно бути шість тисяч шістсот сімдесят два. Тобто п'ятсот п'ятдесят шість ми помножили на дванадцять, і у нас вийшла така сума. Що це тобі дасть? Ну, по-перше, те, ти знімеш трошечки свою залежність від джоб-центру в плані заробітної плати, платні і виплат. Ти можеш вже від цієї суми відраховувати три цілих шість десятих відсотка у пенсійний фонд. А це в майбутньому дасть тобі можливість і прискорити твою натуралізацію або твій Einbürgerung, тобто набуття німецького громадянства. Насправді ця праця може бути в тебе в будь-якій сфері. Давай так, в мене є двадцять п'ять сайтів для пошуку праці, в тому числі там є цей PaniJob. Якщо це тобі треба, я тобі висилаю це безкоштовно, просто напиши мені двадцять п'ять в коментарях. Єдине, що ти можеш ще зробити перед тим, як влаштуватися на працю, попіклуйся, будь ласка, про свої години. На місяць це приблизно у тебе буде десь сорок три години на місяць. Май на увазі, це регулюється Mindestlohngesetz. А, і ще такий момент. В контракті таки на твій PaniJob перевір, будь ласка, написання правильності твого імені, фамілії, твоєї адреси, твоєго Bankverbindung, твого IBAN, твоє Konto повинен бути все чітко вказані. Але якщо ти навіть не хочеш платити ці три цілих шість десятих відсотка в Rentenversicherung, в твою пенсійну страхівку, то ти можеш написати звільнення і цілком отримувати кожного місяця свої п'ятсот п'ятдесят шість євро.